Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо другий день. Що каже моя оборона? Угу. Ну, це добре. Моя оборона нормально. Поки що тримає. Так, погнали в атаки. Йот. Кальо. Йот, кальо. Так, ми будемо смажитися, буде сповільнення, швидше за все. То, можливо, тоді є сенс Кедмана такого лишити. Кальо, це думаю, що мені з ним робити? Він же як поставить свою цю камнешкіру, я тоді фіга з два її зніму. То, можливо, є тоді тут деякий сенс взяти Гензеля, щоб його тоді блокувати. Ну, до речі, хто як думає, чи актуальний зараз на даний момент ще Кальо? Він мені ось випав, не був у нас призив недавно. І він мені там, це вже скільки років пройшло, як він у нас в грі, він мені ще тільки випав. І я оце думаю, що мені з ним робити? Чи є ще сенс його качати, чи немає. Так, було б непогано там мені трійку червоних скласти, якщо чесно. Але він у мене тоді тут відультує, тоді нехай так зробимо. Угу. Хтось запустив торнадо. Ну, куди ти летиш? Ну, що таке, ну? Так, і йотом. Угу, добре, маємо таке. Ну, нехай зробимо тоді собі лікування. Пане, пане, що з тобою робити? Ти 1800 і там так само. Мені би цього добити, але треба якось 5 разів стукнути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Все, далі вже досить не треба. Так, погнали Кедманом. Спробуємо його добити. Угу. Тепер можна цим отримати червоні. А червоними можна сюди. Так, добре, того вбили. Чудово. Цікаво, того я доб'ю чимось чи не доб'ю. Може він згорить. Зелені буде. Так, все, тут вийшло. Погнали далі. Угу. Будуть міньйони, буде 2-3 лікаря. Ну, це добре. Давайте так само.
Щось довго думає. Так, що ми маємо? Щось маємо, правда. Зелених мало. Ну, нехай так. Може, його вб'ємо? Точно вб'ємо. Так, добре. Цих вилетіло куча. Давайте, можливо, цю сторону спочатку. Так, тихо, мені, якби лікаря того не заряджали. <clears throat> Вона зарядиться. Там під неї полетить багато. Ну, можливо, ми Джунаїда вб'ємо. Добре. А ця пані йде в овер. Давайте цього, поки в нього зрізана броня. Щось його там стукнем. І червоними. Угу. Кедмана мені вже сповільнили, дякую. Було приємно. Тому що мені тепер треба зняти сліпоту. Так, пані, давайте вас будемо пробувати блокувати. Угу, захотіла. <clears throat> Вона там хто колдун, так що хоч так, хоч так. В неї не було виходу. Ну що? Доб'ємо? Доб'ємо. Так, тут теж все було легко, ще поки що оборони нормальні. Такі адекватні, та й поле йде. От вам і жовті. І кальо. Так, сліпота, блокування, все, що хочеш тут буде. Що ж мені тут з тобою робити? Хоча в деякій мірі можна і цих всіх полишати. Всі блокуються. Єдине, що залежить, чи я зможу все зробити в таймінг так, як мені треба. Ну, прям не знаю. Трійка зелених поки що я б не сказала, що вона мені горить.
Що робити з цим кристалом? 2 по 3 буде у нас червоних, це мені мало. Ця зараз тут буде ультувати шалену кількість раз. Буде у нас тут все, що хочеш. Є можливість взяти червоних, потім через деякий час взяти зелених. Залежить від того, чи я зможу все зробити в таймінг. Так, знов сліпота, ти мене вже замучила. Давайте отак. Що тоді хочу я цим всім сказати? Що мені не дуже тут класно. <laughs> Можна, в принципі, було би блокувати лісю. Кальо, поки вони всі живі, то не страшно. Але в мене там ті всі вже хочуть. А я їм нічого не можу сказати. Халепа. Добре, знімемо сліпоту. Знімемо посилення. Вдаримо, вдаримо. І нехай тоді таки це буде лісю. Погнали жовті. Ну, нічого не прилетіло, я так сподівалась. Думаю, ну може бути як там якесь комбо класне, щось там у нас ще зарядиться. Мені сказали, ні, не сьогодні. Ну, це нормально, це не нормально. Так, Кедман зарядився. Добре, зараз зможемо зняти. Ну, якщо качка його не заблокує. Зможемо зняти сліпоту зріз атаки. Ех. Скільки в тебе буде ще це блокування? Один хід. Зараз вона якраз ману скине. А поле дуже погане, як для мене. Воно мені не подобається. Добре, цю прибрали, це вже окей, це вже добре. Ну, не треба було ж його заряджати. Ну, куди ж ти летиш? Окей, б'ємо сюди. Її ж і блокуємо, і заряджаємо хлопців. Зараз мені тут Кальо знову розкаже, хто живе, хто мучиться.
Так, маємо трійку. Зараз він мені цих всіх поблокує. По кому лісу сходить. От якраз туди, куди не треба. Ще гензель не зробив щитмани. Так. Окей. Давайте тоді так. І якщо цей червоних не заблокує, то вдаримо червоними. Скільки в тебе ще? Три ходи. Так, так. Три ходи. Але в нас висить відображення. Тут що тоді будемо робити? Мабуть, кристал зелений зірвемо. Два ходи. Блокування. Знімемо це відображення. Так, ще один хід. У мене буде гензель. Ех, калю, калю. О, час рахують, от халепа. Так, погнав. Цей, цей і цей. Добили, ні. Так, є. Зараз буде у нас знову Кирил, мабуть. Добре, не буде. Б'ємо по ньому, блокуємо. Хоча, як зараз подивитися, в тому, як мені було з Калю тяжко, я б не сказала, що він не актуальний. <laughs> Але в атаку я навряд чи, щоб я ним ходила, бо я з ним не зможу таймінгувати це по-любому. Тут хіба отак десь ще в турнірах в оборону його ставити. Ну, добре, будемо підкачкою крутити. Добили, добре. Довго, але успіх. У мене ще часу небагато, але я думаю, я встигну. От халепа. Знову треба ж брати клінера, без цього ніяк. Що ж мені з цим кабаном робити? Буде боляче. Ну, добре. Спробую такою ж самою гоп-компанією.
Зелених фігня, на жаль. Давайте ще раз все крутанем. Там тоді буде трійка зелених. Я це так дивлюсь, може, давайте я заберу цю трієчку червону. <clears throat> Давай тільки без сповільнення. Добре, дякую. Тепер погнав цей, цей. Вбили. Дуже добре, чудово. Мені сподобалося, що тут у нас з ним все вийшло. Можна, в принципі, цю сторону стукнути. Хутао Фу не скаже, він тільки може відродитись, не захотів. Ну, нехай так. Візьмемо червоненькі, зелененькі. Зараз буде, звичайно, цар мені тут баф робити шикарний. Ну, але це вже не так страшно, як могло би бути. Так, вбили, ні, вбили. Добре. Легше. От я цього кабана більше боялася, але з ним вийшло легше. Так, і от халепа. Тут буде набагато важче. Скляні. Мабуть, цього я викину, пана Гензеля. Єдине, що кого мені сюди тут взяти? Можливо, тоді додатково візьмемо лікаря. Трійка червоних, дві трійки червоних. <clears throat> І, можливо, тоді знизу тут ще які будуть зелені. Але воно мені, звичайно, до того часу 350 разів попідрізає ману. Це буде дуже приємно, кайфово. Все, як я люблю. Так, дівчина, ріжте, як вам не соромно. Але це було боляче.
І відчувається мені, що в мене тут буде все халепно. Є непогані ходи, в принципі. Але проблема ж в іншому, в тому, що вона ж то за ці ходи заряджається і буде далі мені різати ману. Прибрати того мегаміньйона чи що? Зараз вона буде знову різати ману. Нічого я тут не зможу зробити. Вибити я її теж не виходить у мене. Оця підрізка мани, вона дуже класно працює. Тут в мене ще буде нулик. <laughs> Зараз якраз масовик і Кедман доб'є когось. Ні, всі померли. Ну от, маємо останній бій в нулик. Як на мене, ще досить таки непогано. Могло бути за сьогодні ще і гірше. Там якесь в мене 800, а ні, 933 місце. Нормально. Можливо, мене, звичайно, викинуть з топ-1, тому що ж тільки турнір розпочався. Там побачимо. Все, всім камню. Всім пока-пока.